Так, вітаю, народ, ви на каналі Rodi Tale, з вами, власне, я, Rodi Tale, і у нас сьогодні новенький відосик по Genshin. Вийшов у нас трейлер ФЛІНСа, останній фінальний уже перед його запуском в банери, уже у нас завтра чи післязавтра. М-м, блін, якщо чесно, я не впевнений, чи завтра, чи післязавтра, але уже ось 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 ФЛІНС, пан ФЛІНС у нас буде вже в банерах, тож сьогодні у нас вийшов останній його фінальний трейлер. Я його так одним оком так глянув, так трошечки чуть-чуть. Е, виглядає дуже круто, виглядає дуже інтригуюче. Зараз підемо його дивитися. Якщо ви його ще не бачили, то, власне, приємного перегляду. Це відосик реакція, тобто так що ми, власне, зараз подивимося. Так. Все, переключаю я сцену. Погнали. Називається Nocturne Sentinel. Нічний вартовий, якщо я правильно розумію. Ох. Ох, моментик, да, крутий? Ох, крутий момент, та ти шо? Блін, ну намалювали, звісно, шикарно, ти шо, намалювали вони гарно, гарно. Мені подобається. Так, це у нас маяк. Ух. Атмосферка, звісно, зашкалює, ти шо, ти шо.
Huh.
Ля, пан ФЛІНС.
Hurry. The souls that wander these frozen wilds shall at last
Ні, мені дуже подобається його, от прям його стилістика, його дизайн, його от прям, от, ну взагалі, його ідея як персонажа дуже крута. Мені дуже подобається.
be set free by the light of the blue flame.
Ох, я не знаю, як, як мені стриматися, щоб не крутити його, чесне слово, я не знаю, як я ці двадцять днів витримаю. <laughs> Бо я, бо я чекаю Нефер взагалі. Я особисто чекаю Нефер, то я не знаю, як я буду триматися, коротше, щоб не крутить ФЛІНСа, бо він мені дуже подобається, чесне слово. Я не знаю, як вам, народ. Пишіть в коментарі, як вам пан ФЛІНС. Але мені дуже подобається цей персонаж. Просто в мене є електроперсонажі, я думаю, він мені, в принципі, не треба.
Cowards, you court death.
Може, на рерані на якомусь я його викручу, але зараз, я думаю, я його скіпну. Ну, постараюсь, принаймні.
To ashes and dust.
Принаймні постараюсь. Ух. Вау, вау, та ти шо? Ой, ну намалювали дуже стильово. Клас. Ой, а музика яка? Музика взагалі топ.
Those warriors called me here for a singular purpose, to eradicate the Wild Hunt.
Та ти шо?
Ні, ну стильово, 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 скажіть, прям вау.
Corrupted soul, you linger in vain.
Ох, клас. Блін, ну ніфіга собі, ти шо? Ох, ля, ФЛІНС. О, ягода.
This fog, I thought I made it out. Come on, faster! Too close. I almost fell. Did somebody help me?
Я так розумію, це у нас що, якийсь тізер на продовження квесту чи що? Ля, ягоду я не очікував тут побачити, якщо чесно, взагалі. <laughs> Це несподівано було насправді.
This fog, I thought I made it out. Come on, faster! Too close. I almost fell. Did somebody help me?
Блін, клас, клас. Ні, ну ти шо? Ох, ти шо, ти шо, ти шо, ти шо. Ну красота, красота. Ох, пан ФЛІНС, конечно, крутий. Ти шо, і музичка, і все, і прям вау. Ні, ну класно, класно, класно. Трейлер дуже крутий, дуже гарний трейлер получився. І музика, і оці переходи, та ти шо, кольора, намальовано прям вау. Несподівано дуже, дуже, дуже цікаво виглядає.
Those warriors called me here for a singular purpose.
Ну, хоча чого несподівано? Насправді, <laughs> насправді очікувано, ну, типу, він дійсно крутий персонаж. У нього, звісно, прикольно. Прикольно його рекламують, мені подобається. Ох, не знаю, не знаю, люди добрі, не знаю, як мені його не крутить. Я сподіваюся, я стримаюсь. Чесно, я дуже сподіваюся, що я стримаюсь, бо я не знаю, я не знаю. Мені він дуже подобається. Мені він дійсно дуже подобається, він круто виглядає. Він прям... Ох, ох, це капець. Ну, якось буде, якось буде. Ну що ж, власне, отакий у нас вийшов коротенький відосик, реакція на трейлер ФЛІНСа. Нічний у нас... Е... Нічний хто він, получається? Нічний блукач, нічний наглядач, щось таке. Загалом, загалом, е... якось так, да? Якщо ви тут вперше, не забувайте про лайки, про, про підписки, підписуйтеся на канал. Ще можете заглянути на мій Twitch. Е... Стріми у нас проводяться регулярно протягом тижня, плюс на вихідних.
Якщо що, розклад стрімів у мене є, якщо що, всі, всі ссылки потрібні вам є в описі під відео. Тож, власне, якось так, сподіваюся, вам було цікаво. Якщо ви це відосик не бачили, ну, на, на його основному каналі Genshin Хойоверсів, то, власне, ось, ось такий у нас огляд, реакція, власне, відосика. Тож, сподіваюсь, вам було прикольно, як і мені. Так що, да, з вами був Rodi Tale, народ. Всім гарного дня, вечора, ночі, і я з вами прощаюсь. Всім дякую за увагу.